Подяка нашому Господу за подарований день в нашому житті, що Бог благословив нас і ми можемо бути в Домі Божому. Перед початком нашого служіння, перед нашою загальною молитвою, давайте відкриємо місце Старого Заповіта. Це друга книга Царів, 4 розділ, будемо читати з першого тексту. Друга Царів, 4 розділ з першого тексту. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер твій раб мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей: «Що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі». А та відказала: «Нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи». І він сказав: «Іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І ввійдеш, і замкнеш двері за собою та синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй». І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: «Подай мені ще посуду». А він відказав їй: «Нема вже посуду», і спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав: «Іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале». Сьогодні ми, як я говорив, є в Домі Божому. Дух Святий побудив наші серця, щоб ми сьогодні в цей час були в Божому домі. За що ми скажемо слава для нашого Господа. В нашому житті є приємні, радісні хвилини, але порою настають хвилини, коли ряд проблем звалюється на наші плечі, немає в нашому житті ні радості, ні настрою, і не хочеться нам рухатись вперед. Але в такі хвилини ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос є наш Спаситель і Відкупитель. Неважливо прислуховуватись в цей час до чиїхось порад. Не варто в ці хвилини, але варто в ці хвилини нам чути, що для нас хоче сказати Господь. Тому що Він нагадує нам і говорить нам, що ви є рід вибраний, священство святе. Історія, яка сталася з вдовою, яку ми прочитали, в її житті була безвихідною. З однієї сторони забирають дітей в раби, з другої немає чим сплатити борг. Але Бог посилає Єлисея, який сказав, що є в твоєму домі. Вона сказала, тільки горня оливи. Іди позич посуд і закрий за собою двері. В житті можна багато чого втрачати. Як важливо завжди мати віру. Ісус Христос неодноразово казав до учнів своїх: майте віру Божу. Якби ви мали віру як зерня гірчичне, то Він сказав, що ви сильні.
Не прислуховуємося до людських думок, до людських порад, а прислуховуємося до голосу Божого, що нам хоче сказати Господь в нашому житті. Закриваємо двері від всіх тих, від того всього, що оточує нас. Порою нам треба замикатися від інформаційного простору, порою нам треба перестати читати новини, а сконцентруватися на самому Господі. Недарма сказав Єлисей, щоб вдова закрила за собою двері. Закриваємо двері від того, чим ми живемо на протязі тижня. Але налаштовуємо свій слух, що нам хоче сказати Господь через Слово Своє. Як важливо засвоїти нам цей урок, що всі проблеми, які зустрічаються в нашому житті, ми повинні віддавати в руки Господа. Це не значить, що ми повинні не повинні прислухатись до думок мудрих людей, але в першу чергу ми повинні прислухатися до голосу Божого. Що хоче Господь сьогодні сказати нам через Слово Своє? В Єремії в 33 розділі, третім текстом ми читаємо: «Покликуй до мене, і я тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Бог має вихід з любого безвихідного становища. Бог, хто міг би дати пораду, яку Господь дав для вдови через Єлисея? Відбулося чудо, вся посуда була наповнена оливою, і це вона змогла продати і заплатити борг. Що було вдови? В неї було тільки горня оливи. І Бог використав це горня оливи в тому, що він понаповнював посуд, і завдяки цій оливі, якою був понаповнюваний посуд, ця жінка сплатила борг і розрахувалася своїми позичальниками. Сьогодні, якщо в мене буде капля віри, якщо в мене буде слово, яке я буду читати, можливо, десь я почув, Господь буде розвивати думку і буде давати хороші думки через розум для мого серця. Але якщо сьогодні в моєму розумі є новини, які я начитався, можливо, я щось наслухався, Господь ніколи не буде працювати з моїм серцем, особливо, коли ми зовсім не вникаємо в Слово Боже. Наскільки б менше в нас було проблем, якби ми поступали, як велів Ісус Христос. Матфія 6 розділом, 6 текстом Ісус Христос говорить, Євангелист говорить: «А ти, як молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Є паралель. Коли Єлисей розмовляв з жінкою, вдовою, він сказав: «Закрий двері».
Коли Ісус Христос дає пораду для того, коли ми молимося, тут теж говориться про те, щоб ми закривали собою двері і концентрувалися на Господі. Якщо ми перебуваємо в молитві з Ісусом Христом, з Богом, ми знаходимося з Господом на відстані витягнутої руки. Господь чує тоді нас, Господь буде відповідати на наші молитви, і Господь буде давати ті цінні поради, які необхідні для нашого життя. Якщо ми не перебуваємо в Слові, якщо ми не молимося, якщо в нашому розумі немає тих речей, які нам нагадують про Бога, Господь ніколи не почує нас. Господь буде говорити з нами тоді, коли ми будемо в близьких відносинах з Ним. Вдова закрила двері, вона надію склала на силу Божу. Вона повірила, що кожна посудина буде наповнена оливою, і вона не залишилась розчарованою в своєму житті. Історія нам говорить про те, що була проблема. Далі Бог посилає Єлисея, який вирішує проблему вдови. Ця посуда наповнюється. Що робить жінка, коли сталося це чудо? А жінка робить те, що вона йде, радіючи, і говорить про те чоловіку Божому. Сьогодні, коли наш Господь працює з нашим серцем, працює в нашому житті, працює з нашими проблемами, працює з нашими різними ситуаціями, які стаються в нашому житті, наше серце не буде байдужим до того, щоб ми могли прийти і прославити Його святе ім'я. Коли Господь відповідає на наші молитви, наше серце не буде пустим. Наше серце буде радіти в тому, що Господь відповів на вашу і на мою молитву. І ми тоді будемо, склоняючись на наші коліна, дякувати Йому за те, що Він дарує для нас в нашому житті. Господь сьогодні нагадав нам через Слово Своє: закриваємо двері. Закриваємо двері, щоб чути тільки те, що буде говорити Господь через Слово Своє. Господь хоче говорити особисто до мене, Господь хоче говорити сьогодні особисто для вас. Настроймо свій слух, щоб чути, що буде говорити Господь. Він хоче наповнювати наше серце тим дорогоцінним єлеєм, який послужить як для нашого життя, як для нашого ходження перед Ним, так само і для нашого спасіння. Давайте зараз в щирій молитві, в цій ранковій щирій молитві з вірою ми склонимось перед нашим Господом і віддамо все в руки Божі. В когось є проблема, говоримо це Господу. В когось є подяка, говоримо це Господу. В когось є подяка за те, що Господь є особистий Спаситель, а Він особистий є Спаситель для тих, хто служить Йому, хто довірився Йому, хто покаявся перед Ним і служить Йому в своєму житті. Сьогодні в кожного з нас має бути Сказати все те для Господа, що ми переживаємо. Сьогодні, якщо ми концентруємось на Господі, ми будемо бажати говорити з Ним, ми будемо бажати слухати, що Він буде давати нам якісь поради, які необхідні для нас. Тож сьогодні, в цей ранковий час, я закликаю вас, щоб ми схилились перед нашим Господом, щоб ми Йому подякували, щоб ми Його звеличили, щоб ми Його прославили за всі благословіння, які Він посилав в нашому житті. І ми пам'ятаємо, що одному йому належить честь, хвала і подяка. Якщо ми будемо дякувати, Господь буде чути наші прохання, буде чути наші проблеми і буде відповідати на них. Йому хай буде слава в цей ранковий час за все, що Він посилає для нас, за те, що Він дарує для нас, і Його ім'я хай буде звеличене і прославлено в нашому житті, як великого Бога, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Помолимось.